Вітаю! Мене звати Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки. Якщо ви уважно стежите за новинами літературного світу, то, ймовірно, бачили на порталі Читомо чи де-інде новину про те, що з текстів Агати Крісті зникнуть образливі слова. Це не сенсаційна новина в літературному світі, щось схоже вже публікувалося про інших авторів. І треба сказати, що такі новини в українському просторі проходять непомітно, тоді як в американському культурному просторі виникають цілі дискусії на тему того, чи варто викидати певну лексику з текстів, чи ні. Власне, це дуже цікавий кейс, про який я хочу сьогодні поговорити. Оскільки це позаплановий матеріал на моєму каналі і дещо експериментальний для мене, пишіть у коментарях, чи вам є цікавим такий формат, і якщо він є цікавим, ставте цьому відео вподобайки. Отже, з текстів Агати Крісті мають зникнути певні слова. Що саме це за слова? Це лексика, яка дотична до позначень гендеру, віку, зовнішності, національної приналежності і так далі. Це фактично те саме, що в українських реаліях в літературу дев'ятнадцятого століття внести певні корективи, викинути звідти слова «жид», «циган», «хохол» та інші, або якщо стосовно зовнішності, скажімо, викинути слово «жердяй», викинути певні фрагменти на позначення жіночої зовнішності, які є неприйнятними в сучасному світі, і багато чого іншого. Схожу процедуру вже проходили тексти інших письменників, скажімо, Яна Флемінга, автора Бондіани, та дитячого письменника Роальда Дала. Власне, частина спільноти вважає, що це нормальна практика, що це найкращі книжки всіх часів і народів, неймовірно захопливі, і через те, що там є якісь образливі фрази, образливі описи для певних категорій населення, от варто їх відредагувати, щоб не викидати ці тексти на смітник, щоб генерації і генерації нових читачів могли із захопленням поглинати ці романи Агати Крісті чи книжки Роальда Дала. Але у цього підходу є також чимало критиків. Скажімо, відомий письменник Салман Рушді казав, що взагалі це цензура і це є неприпустимим. Філіп Пуллман писав, що до текстів Роальда Дала це робиться взагалі дарма, краще б їм давали змогу виходити з друку природнім чином, тобто старіти і повільно помирати в літературному світу, аніж чинити над ним те, що автор загалом ніяким чином не може контролювати. Також цікаву думку висловила виконавча директорка американського ПЕНу Сюзан Нозель. Вона сказала, що це небезпечний прецедент, бо якщо ми сьогодні редагуємо тексти на догоду нашій ідеології, що заважає іншим людям з іншою ідеологією відредагувати всі інші тексти? Тож, з її погляду, це небезпечно. Варто сказати, що ці редагування стосуються не кількох поодиноких слів у тексті.
Вони стосуються цілих фрагментів, цілих абзаців. Скажімо, наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року на порталі The Telegraph вийшла цікава стаття про зміни, які було внесено до текстів Роальда Дала. І там є багато цікавих порівнянь, які показують, наскільки сильно текст змінився. Скажімо, у початковому варіанті тексту «Відьом» є фрагмент, в якому показано, що відьми є лисими, тому вони носять перуку, і, власне, це один зі способів впізнати серед натовпу відьму. У новому виданні є фрагмент про те, що не всі жінки носять перуку, тому що вони є відьмами, і взагалі у жінок є дуже багато приводів носити перуку, і не тільки у жінок. А тобто таким чином нас ніби вводять в контекст сучасного світу, в норми сучасного світу. Інший фрагмент цього тексту показує, що жінки можуть працювати касирками в супермаркеті чи друкарками у бізнесменів. Натомість у сучасному виданні перелік професій модернізовано, і тут вже жінки працюють науковицями і самі мають свій бізнес. Інша така правка стосується списку книжок у Матильді. В початковому варіанті Матильда читає Кіплінга, Конрада та Гемінгвея. У новітньому варіанті список книжок дещо перемішано, і там вже залишається тільки Гемінгвей, натомість з'являється Джейн Ейр і Стейнбек. Стаття показує також інші правки, які було внесено в модерний текст, і розповідає про те, що загалом в житті Роальда Дала це не перше таке редагування. Редагування траплялися не лише посмертно, а й за життя автора. Скажімо, наводиться історія друку Чарлі і шоколадної фабрики. Це текст початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, і на початку там були не умпа-лумпи, а конкретно чорні люди, яких Віллі Вонка як рабів привіз із середини африканського континенту. В модернізованішій версії, в версії кінця тисяча дев'ятсот шістдесятих, яка робилася під екранізацію початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років, там вже з'являються умпа-лумпи і немає ніяких чорношкірих героїв. Тож такі правки з'являлися вже за життя самого автора, але за життя автора це якось ним і керується, якось ним і модерується, а от посмертно це просто от внесення будь-яких правок на догоду будь-кому, хто от має доступ до цих текстів. Власне, чому ці тексти змінюють, чому їм не дають помирати? Йдеться ж не про всі класичні тексти, йдеться про суперпопулярні книжки, про книжки, на основі яких виникають екранізації, фільми, серіали. Тобто йдеться не стільки про літературу і її вічну цінність, скільки про гроші. Про гроші, які приносять ці книжки, і якщо є можливість додати якихось нових ноток в ці книжки, відредагувати їх так, щоб вони і далі приносили ці гроші, ну то ніхто не гребує такими способами. Власне, ми також говоримо про книжки і про авторів, у яких є нащадки, які опікуються їхньою спадщиною, які мають фонди, які опікуються їхніми книжковими надбаннями. Тож ми тут говоримо про корпорації, про гроші і про капіталістичний світ, так би мовити.
Мені всі ці правки нагадують такі собі підтяжки шкіри тільки в літературному світі. Тобто замість того, щоб дати текстам середини двадцятого століття або початку двадцятого століття повільно розчинятися в морі інших текстів, новіших, справді написаних сучасною мовою на сучасні реалії, от натомість хтось тягнеться їх редагувати, розгладжувати на них зморшки, так ніби цим авторам по сто п'ятдесят років, вони є жвавими, зожними і от бігають нашими з вами вулицями, описують наше з вами життя. Хоча насправді це не так, це тексти створені в конкретному історичному часі, відповідно, їхня лексика є теж маркована цим часом. Як на мене, таким текстом варто давати помирати, розчинятися у морі інших літературних текстів. Звичайно, можна на це сказати, що це ж прекрасні сюжети, прекрасні герої, дуже важливі теми. І не можна такого чинити з текстами такої величини. Яка є цьому розумна альтернатива, як писав класик? Розумна альтернатива насправді існує, і література знає, як вчиняти в таких ситуаціях вже дуже довгий час. Можна написати свій оригінальний текст, взявши за основу текст, старий текст з цікавим сюжетом, чи самобутнім персонажем, чи персонажкою. Скажімо, в минулому році було видано книжку видатної американської письменниці Барбари Кінгсолвер роман «Дімон Коперхед». Вам, можливо, чується в цій назві перегук з відомим романом Діккенса «Девід Копперфілд», і це не випадково. Цей роман Барбари Кінгсолвер справді має за основу сюжет Девіда Копперфілда, тільки він переноситься в Америку, в сучасну Америку. Відповідно, всі сюжетні лінії, всі теми збережено. Тут порушено проблему дітей-сиріт, дітей, які нікому не потрібні, оцього сирітського життя, виживання у світі, тему наркотиків, всі любовні лінії збережені, і насправді це самобутній прекрасний текст, написаний блискучою мовою, від якого отримуєш неймовірне задоволення. Але якщо ви не знаєте, що цей текст було написано на основі Девіда Копперфілда, якщо ви нічого не знаєте про літературу дев'ятнадцятого століття, він нічого не втрачає. Це самобутній текст, але за основу він взяв старий роман. В українській літературі теж є схожі випадки. Скажімо, в давній українській літературі є такий відомий текст «Києво-Печерський патерик». В нашому уявленні це не та книжка, яку візьмеш до ліжка після робочого дня, але от письменник другої половини ХХ століття і дослідник давньої літератури Валерій Шевчук знайшов вихід із цієї ситуації. Він взяв за основу «Києво-Печерський патерик» і написав власний самобутній роман «На полі смиренному». Дуже класний текст, який Реактуалізовує Києво-Печерський патерик, який грається з Києво-Печерським патериком, і в якому взагалі про цей патерик, про його сюжети можна щось читати. Тож вихід із ситуації – це не лише робити літературні підтяжки шкіри цим авторам на кшталт Агати Крісті і Роальда Дала, є і інші способи виходу з таких літературних ситуацій. Я насправді погоджуюся із виконавчою директоркою американського ПЕНу, це небезпечний прецедент. Якщо ми можемо відредагувати на догоду сучасності Агату Крісті, то що заважає росіянам відредагувати на догоду сучасності своїх письменників, скажімо, викинути з Бродського фрагменти про українців, його критику і негатив до українців, і потім через півстоліття або століття подавати цього ж Бродського нам, українцям, як от блискучого автора, якого варто знати всім і вся, тому що от він класик, всія світова література, суперестетичний, суперкласний і нічого образливого в нього немає. І, звичайно, якщо відредагувати його до такого стану і викинути всі згадки про те, що там було початково, то не буде видно, яку наругу насправді в такий спосіб чинять над нами ті, хто подають настільки відредаговані тексти. Але не мені вирішувати, як правильно робити, чи давати місце під сонцем новим авторам, чи завдяки тому, що от старі автори відмирають, давати змогу новим бути і екранізованими, і широко читаними, і широко шанованими, чи навпаки іти оцією добре знаною, добре протоптаною стежкою старих текстів, давати змогу редакторам відредаговувати те, що от сьогодні не є прийнятним, і, можливо, доводити тексти таким чином до абсурду, а можливо і ні, хто зна. Натомість це питання до вас. Я закликаю вас писати в коментарях, як ви ставитесь до от такого оновлення класики. Чи варто її редагувати і давати змогу майбутнім поколінням насолоджуватися нею так, ніби її написано от щойно тут і зараз, чи варто давати старим авторам помирати, якщо вже їхні тексти не є актуальними сьогодні. А в мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і хай вам щастить!